Руїни Покровська оголили справжнє обличчя війни Путіна. Жорстокі бої за Покровськ оголили, що для Володимира Путіна війна з Україною не про території, а про імперські амбіції. Ну а больше подробностей в нашем материале. Вы на канале Главред. С вами я, ведущий Евгений Серов. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Коли в Покровську російських військових стало більше, ніж українських захисників, місто вже лежало в руїнах, а тіла людей лежали вздовж вулиць. Ця жорстока битва демонструє справжню мету Кремля не про захоплення Донбасу, а відновлення впливу Росії на Україну і повернення Москві статусу великої держави, пише Wall Street Journal. Попри зусилля президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який закликав сторони припинити вбивства та спробував шукати компроміс щодо територій, мирна ініціатива Білого дому буксує. Як зазначають аналітики, Путін не торгується територіями, а воює за історію, символи і відновлення Російської імперії. Трамп намагається вирішити проблему, але Путін консультується з Петром Великим, Іваном Грозним та Катериною Великою щодо свого бачення, іронічно зауважив Уільям Кортні, старший науковий співробітник РЕНД і колишній посол Сполучених Штатів. Він мислить імперськими категоріями. Ще до повномасштабного вторгнення Путін опублікував есе, у якому стверджував, що українці та росіяни – один народ, а сама Україна – творіння Леніна. Напередодні вторгнення він повторив це у зверненні. Україна для нас не просто сусідня країна, це невід'ємна частина нашої власної історії. Для російського лідера, який пережив розпад ес ер ес ер як найбільшу геополітичну катастрофу двадцятого століття, війна – спроба переписати історію та повернути Росії роль рівної Америці сили. Путін веде цю війну, щоб скасувати результати холодної війни та повернути Росії її статус великої держави, пояснив військовий аналітик Руслан Пухов. Після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці російські ЗМІ представляли саміт як символ рівності між двома наддержавами. Для Кремля, кажуть експерти, справжній успіх не мир, а визнання Росії як сили, що диктує умови іншим. Навіщо Путіну адміністративні кордони Донбасу? Йому байдуже на Донбас. Але хто сказав, що він не піде далі через ще кілька років?